Стосовно Путіна, ми чимало виокремили його тез цікавих доволі для обговорення. І, звичайно ж, традиційно диктатор розпочав свій стендап, інакше його не назвеш, із намагання виправдати свою криваву військову агресію проти України. Це вони розв'язали війну, а ми використали силу, щоб її зупинити, каже диктатор. Чергові байки про жителів Донбасу, які нібито просто благали допомоги, захист російськомовного населення і, звичайно ж, псевдогероїзм російської спецоперації, так званої. Просто зараз з вуст Путіна почуємо. Ну а щоб менше було російської мови у нашому ефірі, я буду намагатися оперативно перекладати диктатора для кращого розуміння вами.
Сегодняшним посланием я выступаю в сложное, мы все об этом хорошо знаем, рубежное для нашей страны время.
У складний час виступає Путін, звичайно ж, ніяк інакше його не назвеш.
В период кардинальных, необратимых перемен во всем мире, важнейших исторических событий, которые определяют будущее нашей страны и нашего народа, когда на каждом из нас лежит колоссальная ответственность.
Дуже важливі історичні події, на думку Путіна, зараз відбуваються. Вони, власне, покажуть, яким же буде майбутнє Російської Федерації.
Начиная с 2014 года Донбасс сражался, отстаивал право жить на своей земле, говорить на родном языке.
Надзвичайна відповідальність на Росії лежить і на Путіні. Донбас стояв на захисті свого життя і боровся з так званим київським режимом за своє існування.
Боролся и не сдавался в условиях блокады и постоянных обстрелов, нескрываемой ненависти со стороны киевского режима, верил и ждал, что Россия придет на помощь.
Ну що ж, бачимо, Путін говорить про те, що жителі Донбасу чекали довго на Російську Федерацію, чекали на введення військ фактичне, і він говорить, що просто ну не могли ніяк інакше реагувати, ніж як не піти на допомогу жителям квазіреспублік ДНР, ЛНР і таким чином розпочати війну. Тобто чергове і головне водночас виправдання з боку Путіна – це те, що частина жителів України, а саме Сходу, власне, хотіли, щоб той йому допоміг. І, відповідно, таким чином він ще раз говорить про те, що спецоперація так звана, вона була дуже важливою. Я нагадаю, що під час цієї промови Путін не зробив ні заяв про перемоги на фронті, очікувано, що дуже було. Війну не оголосив, нову хвилю мобілізації не чекав і не озвучив теж її, але говорив про багато інших речей. Ну, наприклад, ми робили все, щоб вирішити проблему мирно. Це я цитую диктатора, але за нашою спиною готувався інший сценарій. Путін розказав про страшенну змову Києва і Заходу з денацифікації нібито Російської Федерації. Мовляв, про поставки зброї, а саме наступальної, тобто танків, винищувачів і навіть ядерної. Перемови з Вашингтоном Київ, на думку диктатора, вів ще з 2014-го. Далі про це його теж послухаємо.
Помню, в 30-е годы прошлого века Запад фактически открыл нацистам путь к власти в Германии. А в наше время из Украины они стали делать антироссию.
30-ті роки минулого століття Путін вважає, що ще тоді розпочався цей рух з антиросії і каже, що саме Україну і перетворили на цю антиросію.
Проект на самом деле не новый. Люди, которые хоть немножко погружаются в историю, знают прекрасно.
Утім, каже, що люди, які знають історію добре, вони розуміють, про що насправді йдеться, і що ледь не з 19 століття розпочинався цей так званий антиросійський рух, до якого і Польща, і інші держави були залучені для того, щоб історичні території України забрати, як вважає диктатор, ну і, звичайно ж, не дати життя Російській Федерації, яка, на його думку, є найголовнішою, взагалі найголовнішою країною і головним осередком, залишком тієї Російської імперії, про яку Путін теж часто згадує.
Этот проект уходит корнями еще в XIX век. Его взращивали и в Австро-Венгерской империи, и Польше, и другие страны с одной целью – оторвать эти исторические территории, которые сегодня называются Украиной, от нашей страны.
Ну і, відповідно, ми постійно від нього такі заяви чуємо. Почули ми про те, як Путін антиросію так звану побачив в Україні. І, відповідно, вважає, що саме Захід перетворив нашу державу на цю так звану антиросію. Ну, а щодо зброї, власне, що ж Путін розповів про ось це нарощування ще з 2014 року, ми зараз теж обов'язково почуємо. І пропоную зробити це просто зараз, тому що цікавих тез там теж чимало.
Одно обстоятельство должно быть понятно всем. Чем более дальнобойные западные системы будут поступать на Украину, тем дальше мы будем вынуждены отодвигать угрозу от наших границ.
Путін боїться далекобійних систем, які можуть надходити в Україну, зокрема ракет. І каже, що чим далі, чим більше їх буде надходити в Україну, тим більше і далі буде Росія відсувати кордон. Тобто фактично говорить про те, що він буде розширюватись і витіснятимуться нібито українські війська. За рахунок чого, звичайно, невідомо. Путін не вдається в деталі, ну, але обіцяє, що відповідь буде рішучою і Росія просто так не дивитиметься на те, як в Україну постачають далекобійні снаряди і інше озброєння, яке там, ну, вочевидь, ударів там по Кремлю боїться, наприклад, і тому обійти повз не може. Путін згадав півострів Кримський, анексований ще у 2014 році, звичайно ж, і здається, що він за нього боїться навіть, тому що жаліється, що Україна відкрито заявляє про свій намір відвоювати Крим.
Ті, хто планував нову атаку на Донецьк, на Донбас, чітко розуміли, що наступна мета – удар по Криму, цитую я Путіна. Ми це знали та розуміли. А Київ про це каже відкрито, заявив російський президент. Ну і глава Кремля цинічно також розповів про захист так званий своїх людей і свого дому, говорячи саме про Крим.
Те, кто планировали новую атаку на Донецк, на Донбасс, на Луганск, четко понимали, что следующая цель – это удар по Крыму и Севастополю.
Ті, хто планували нову атаку на Донецьк, на Донбас, чітко розуміли, що наступна мета – це удар по Криму.
И мы это знали и понимали.
Ми це знали і розуміли.
А сейчас о таких далеко идущих замыслах в Киеве тоже говорят в открытую.
Зараз знаємо про всі замисли у Києві, про які теж говорять відкрито.
Ну, раскрылись.
І фактично, що доводить страх Путіна про те, що півострова він теж може вже позбавитися найближчим часом. Бачимо, що ніяк не забуває все-таки диктатор про Крим, і бачимо, що, як то кажуть, смерть Кащея так званого, вона лежить таки у цій голці, а голка – це і є Крим для путінського, для бункерного діда. А ми ж чули заяви, звичайно ж, про те, що Крим буде повертатись, деокуповуватись Україною. І навіть чули терміни певні, які називають наші міжнародні партнери, які досвідчені американські генерали називають, хоча вони різняться, скажімо так, хтось більш оптимістичний у прогнозах, хтось менш. Утім, один з головних, звичайно, тезисів про те, що якщо зброя буде надходити вчасно і так, як планувалося, за тими ж термінами, то фактично ми зможемо вкластися у ці терміни, і наш півострів український буде повернутий, а російські війська вже присутніми на ньому, звичайно ж, більше ніколи не будуть. Далі, про американців, звичайно ж, тут не обійшлося без них, тому що саме, на думку Путіна, вони винні у всьому тому, що відбувається, і з Києва створили антиросію. Жодна країна не має такої кількості військових баз по всьому світу, як США. Їх сотні. Путін розпочав свою промову з нісенітниць про біолабораторії, історичні землі, ну і перекидання війни, як я вже сказав, на Захід.
Не только у границ России. Я хочу подчеркнуть, да, собственно говоря, это хорошо всем известно, ни у одной страны в мире нет такого числа военных баз за рубежом, как у Соединенных Штатов Америки.
Не лише біля кордонів держави РФ, я хочу підкреслити, і це всім відомо, що немає стільки баз ні в якої держави, окрім як у США, і сотні, повторює, сотні баз по всьому світу, вся планета фактично у цих військових базах.
Их сотни, я хочу это подчеркнуть, сотни баз по всему миру. Вся планета утыкана. Достаточно только взглянуть на карту.
Тому Путін, вочевидь, теж гадає, що це дає йому право розпочинати війну проти України для того, щоб і на території нашої держави нібито ці військові бази розгатити. Ну і Путін, звичайно ж, вірить у те, що Фактично Сполучені Штати лише мріють про те, щоб знищити Російську Федерацію. І от, до речі, в контексті США він згадав про ядерну зброю. І каже він, що Росія буде проводити тренування, якісь там публічні, гучні, відкриті, у разі, якщо Сполучені Штати першими теж це розпочнуть робити. А він каже, що в нього вже начебто є інформація про те, що таке готується. От навіть натуральним випробуванням ядерної зброї займається Вашингтон, каже Путін, і закликав Міноборони і Росатом теж забезпечити готовність до випробувань цієї зброї, якщо це першим зробить Вашингтон. Ну і щодо зброї, то Путін ще оголосив, що він фактично виходить із міжнародного документа, який стратегічне наступальне озброєння, власне, йде до того, щоб його було менше у держав. Це Росія і США щодо ядерної передусім уклали. Так от, він відомий також як New Start, цей документ, це останній договір про контроль над ядерним озброєнням між Вашингтоном і РФ. Його підписали у Празі навесні 10-го року і терміном на 10 років. Але вже у лютому 21-го США продовжили дію цього документу, і переговори між Москвою і Вашингтоном щодо нового договору СНО були заплановані на листопад минулого року, ну але були скасовані в останній момент. Розуміємо чому. А цей документ передбачав, що кожна зі сторін скорочує свої запаси ядерних боєприпасів до 1500 одиниць і до 700 одиниць для розгорнутих носіїв міжконтинентальних, балістичних ракет підводних човнів і важких бомбардувальників. Ну і тут бачимо, що без ядерних якраз оцих загроз, ядерного шантажу у зверненні Путіна до федеральних зборів не обійшлося. Він і про тренування говорить, ну і про те, що він виходить із цього договору. Точніше, не виходить, неправильно так вважати, він його призупиняє. Ну, тобто тут якась підміна понять навіть певна відбувається, мовляв, все-таки щось добре в Росії залишається, хоче він на цьому зосередити нашу увагу. Про скрепи теж Путін говорив, знову ж таки, куди без них, адже це така річ, яка весь русський народ, вона зміцнює, робить їх духовним якимсь началом, таким єдиним, яке буде воювати проти всього ось цього зіпсованого сатаною світу, як це люблять говорити пропагандисти і сам Путін. Так от, власне, Путін, говорячи про Захід, не оминув, як я вже сказав, тему духовних скрепів. Диктатор обурився, що західні священики вже благословляють одностатеві шлюби і пообіцяв захистити російських дітей від такої деградації. Путін заявив, що зараз на Заході всі священні тексти піддаються сумніву. Зокрема, йому стало відомо, що англіканська церква планує розглянути ідею гендерно-нейтрального бога.
Прежде всего, конечно, молодых людей, молодые поколения. И здесь опять лгут постоянно, извращают исторические факты, не прекращают нападки на нашу культуру, на русскую православную церковь, другие традиционные религиозные организации нашей страны.
На молодих людей передусім діють ці люди, які брешуть їх, знущаються над російськими фактами і наступають на російську церкву, культуру, релігійні організації, намагаються нав'язати свій порядок денний.
Посмотрите, что они делают со своими собственными народами.
Подивіться, що вони роблять зі своїми народами.
Разрушение семьи, культурной и национальной идентичности, извращение, издевательство над детьми вплоть до педофилии объявляются нормой, нормой их жизни.
Розруха родини, культури, національної, етнічної складової. Ледь не педофілія є нормою в Європі, вважає Путін.
Хочется им сказать, но посмотрите, извините меня, Священное Писание, главные книги всех других мировых религий.
Священні писання всі піддаються сумніву, хоча там все сказано, в тому числі, що родина – це союз чоловіка і жінки.
Там все сказано, в том числе то, что семья – это союз мужчины и женщины. Но и эти
Ну, хлопають Путіну, звичайно, за такі гучні заяви. Особливо Кіріл дуже радий, що він затронув цю тему.
священные тексты подвергаются сейчас сомнению. Но вот, как стало известно, англиканская церковь, например, планирует, правда, пока только еще, рассмотреть идею гендерно-нейтрального бога.
Як стало відомо, англіканська церква планує, поки що лише планує, розглянути ідею створення гендерно-нейтрального бога.
Что тут скажешь? Прости, Господи, не ведают, что творят.
Що тут скажеш? Прости Господи, не знають, що роблять, каже Путін. Ну, посміялись всі, така жартик такий дуже смішний, на думку диктатора. Ну, послухайте, ну, звичайно, взагалі зайвого <laughs> нічого більше не скажеш, бо все зайве кремлівський диктатор вже сказав.